З Арктики до Австралії. Трохи раніше ми говорили про те, як незвично виглядають мапи світу, викладені австралійськими картографами.
На них Арктика з її білими ведмедями розташована внизу, а Антарктида з пінгвінами навпаки вгорі. Власне, як і сама Австралія.
Все ж таки не дарма її називають країна догори дригом. Про те, як живеться на далекому континенті українським біженцям, дізнаємося просто зараз.
Олена родом із Харкова, до повномасштабного вторгнення працювала маркетологинею. Також займалась розвитком свого рідного міста. Жінка через давню травму пересувається у кріслі колісному.
Я була головою громадської організації. Ми теж допомагали адаптувати місто пандусами та робити наше місто більш доступним.
З Харкова Олена з родиною виїхали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спершу перебралися на захід країни, а згодом до Австралії.
В Австралії десять років живе моя мама. Вона заміжня за австралійцем, і вони запросили нас до Австралії.
На початку повномасштабного вторгнення Австралія запровадила спеціальну гуманітарну візу для українців. Діяла вона недовго, до тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Зараз українці можуть поїхати до Австралії за туристичною візою. Якщо планують залишитися довше, треба оформити інший тип документа.
Всі подаються на цю довгострокову protection, або вірять, що їм її видадуть, або е, розуміють, що їм її не видадуть, але купують час.
Скільки часу ухвалюватимуть рішення про видачу довгострокової візи, невідомо. Цей процес може тривати кілька років.
Ми маємо е, мостову візу, невизначений термін придатності, тобто ніхто не знає, чи дадуть нам protection візу, чи ми повинні переходити на інші типи віз. Але зараз ми маємо, що маємо, тому що ми можемо, в нас є право на роботу, у нас є право на навчання не безкоштовне, і в нас є медична картка.
Більшість переселенців, які зараз перебувають в Австралії, заїхали у період, коли діяла спеціальна віза для українців. Отримати туристичну візу стало доволі складно, її видають лише тим, хто має в Австралії рідних або близьких друзів.
Для тих українців, які з самого початку в'їхали, і для тих українців, які в'їхали і подались на цю вісім шість шість, яку можуть їм і не видати, на і тих, і на інших е, вона розповсюджується, ця медична страховка. Тобто, в принципі, у них є базове страхування, яке покриває частково візити до сімейного лікаря, іноді треба там трошечки доплачувати, і е, повністю покриває Якщо там реанімація, швидка, лікарня, операції.
В Австралії діє страхова медицина. Застрахованим має бути кожен – діти, студенти, пенсіонери чи люди у скрутному фінансовому становищі можуть отримати безкоштовну медичну опіку від держави. Це стосується і українців.
По нашій візі ми маємо можливість отримати цю картку. Вона покриває поход до сімейного лікаря, всі аналізи і деякі процедури, як Ем Ер Те.
Переселенці, котрі мають медичну страховку, можуть записатися до сімейного лікаря, терапевта, до кого йти пацієнт обирає самостійно.
Маленька лікарня на п'ять кімнат, наприклад, да? Де тільки ці терапевти сидять. Вони виконують функцію. Е, можна здати сечу, можна е, іноді здати кров у цій же лікарні, або по сусідству десь кров можна здати. А, і обов'язково вакцинація, стовбняк і все, що зв'язане, дитяча вакцинація, все можна тут на місці отримати.
Крім того, в Австралії сімейні лікарі, тобто лікарі загальної практики, можуть надавати додаткові послуги.
Наприклад, мій сімейний лікар може робити е, якісь обстеження шкіри, е, видаляти бородавки, е, таке, е, і, наприклад, робити ботокс, тому що це може робити тільки врач, людина з ліцензією. Тут е, недостатньо бути косметологом, щоб робити ін'єкції.
Щодо черг до профільних медиків, то вони є. Інколи доводиться чекати і кілька місяців. Олені в Австралії робили операцію на трахеї, всі витрати на себе взяла страхова компанія.
В Австралії є таке поняття, як терміновість. Тут є три рівня терміновості. Перший рівень, що ти чекаєш не більше, ніж місяць. Другий – це максимум три місяці. І далі це в плановому порядку, ти можеш чекати до півроку. Так що в мене був другий рівень, і я чекала три місяці, а з моменту походу в зустрічі з лікарем, з моменту аналізів усіх до цієї операції.
Швидка допомога приїжджає тільки на екстрені випадки, як от Д Т П, інсульти чи інші критичні стани, що загрожують життю. Головне завдання парамедиків – доставити пацієнта до пункту невідкладної допомоги.
Якщо ти пояснюєш їм там буквально швидко, що це, здається, що це heart attack, тому що да, то вони приїжджають швидко. Але вони потім дивляться, якщо їм здається, що м-м, вони не будуть тебе транспортувати, вони кажуть, хочеш і в emergency, сідай на свою машину і їдь сам.
Ліки можна придбати в аптеках, проте будь-які препарати сильної дії відпускають суворо за рецептом. В Австралії дотримуються принципу: якщо організм може сам подолати хворобу, то краще дати йому час, а не виписувати різні ліки. Загалом медична система в Австралії досить добре розвинена. Всі лікарні, великі чи малі, облаштовані за сучасними стандартами.